Президент Володимир Зеленський у ніч на четвер 7 листопада поспілкувався із Дональдом Трампом. Він привітав його з перемогою і відзначив роботу його команди. Також Трампа привітав і Петро Порошенко. Про що говорили президенти та чого очікувати після цієї розмови? Про це поговоримо у цьому відео. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б часом некомфортною вона не була. Отже, Володимир Зеленський у ніч на четвер 7 листопада поспілкувався з Дональдом Трампом. Про це український лідер написав у Телеграм. Провів чудову телефонну розмову з президентом Трампом і привітав його з історичною та переконливою перемогою. Цей результат став можливим завдяки його вражаючій виборчій кампанії. Відзначив його родину і команду за їхню прекрасну роботу, зазначив президент. За словами Зеленського, він із Трампом домовився підтримувати тісний діалог і розвивати співпрацю між країнами. Сильне і непохитне лідерство Сполучених Штатів Америки є життєво важливим для світу і для справедливого миру, наголосив президент України. Президент Володимир Зеленський був одним із перших світових лідерів, хто привітав Трампа, який раніше, нагадаю, розкритикував масштаби військової та фінансової підтримки Києва з боку Сполучених Штатів Америки та пообіцяв швидко припинити війну з Росією, не повідомляючи, щоправда, як. У зверненні, оприлюдненому незабаром після того, як Трамп заявив про перемогу, Зеленський сказав, що з нетерпінням чекає ери сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. "Я ціную відданість президента Трампа підходу мир через силу в глобальних справах", написав Зеленський. "Це саме той принцип, який практично може наблизити справедливий мир в Україні. Я сподіваюся, що ми разом втілимо його у життя". Привітав Трампа і колишній президент України Петро Порошенко, сказавши, що він здобув перемогу в результаті блискучої, надзвичайно конкурентної та у підсумку ефективної кампанії. "Ви змогли переконливо довести своє лідерство та стратегічне бачення, яке сьогодні обрав американський народ. Однак його також потребують і всі союзники Вашингтону у світі", написав Порошенко у дописі у Фейсбук. Він додав, що сподівається, що за президентства Трампа ми зможемо покласти край загарбницькій війні Росії проти України та всього вільного світу. В іншому ж дописі Порошенко нагадав, що одним з перших рішень Трампа після приходу до влади після виборів 2016 року було передати Україні летальну зброю, яку ми чекали ще з 2014 року. Джавеліни стали символом цієї підтримки, але це були також контрбатарейні радари, системи РЕБ, військово-морські кораблі «Айлендер», додає Порошенко. З'явилася інформація, що нібито під час телефонної розмови Зеленський і Трамп домовились зустрітися. Наразі немає жодних уточнень, коли відбудеться ця зустріч, але вона точно обговорювалася.
Хоча хочу нагадати, що Трамп вже декілька разів від такої зустрічі відмовлявся, він максимально відхрещується від того, щоб контактувати з Україною. Давайте згадаємо, що минулого і позаминулого року, коли наше посольство намагалося виходити на контакт з усіма передвиборчими штабами, лише два з тих штабів, а саме Трамп і Рамасвамі, вирішили з нами на контакт взагалі не йти. І коли Трампа запрошували в Україну, він відмовлявся, чи знаходячи якісь причини, чи іноді просто ігноруючи це. Вся позиція Трампа до виборів щодо України підсумовується тією фразою, яку він разів 5 повторював з різних інтерв'ю. Він постійно казав, що я готовий багато зробити для України, але я вважаю і хотів би, щоб це все завершилось до того, як я стану президентом. Тобто до вступу на посаду займатися Україною йому не з руки, бо, по-перше, це дуже складна тема, в якій треба мати якусь чітку стратегію бачення. А як ми чуємо з його заяв, у нього цієї стратегії, на жаль, немає. Тобто просто подзвонити, просто зробити, просто все буде добре, головне оберіть мене президентом. А далі побачимо. Попередні заяви Трампа викликають занепокоєння, що його перемога над віцепрезиденткою Камалою Гарріс може зменшити американську підтримку, яка була ключовою для виживання України проти набагато більшого та краще оснащеного ворога. Тобто в Україні побоюються, що Трамп наполягатиме на поступках Росії, але вірять, що він не схилятиме українців до капітуляції. У Європі, до речі, вже готуються до можливості, що Вашингтон скоротить підтримку України. На другий день після виборів у Сполучених Штатів Америки, тобто сьогодні, Франція та Німеччина організували в Парижі оборонну зустріч на найвищому рівні для обговорення результатів виборів. Дві провідні держави в Європейському Союзі надають значну підтримку Україні, щоб захистити її від війни Росії. Але навіть у сумі європейські внески не можуть зрівнятися з допомогою Сполучених Штатів Америки. Ось така інформація, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Також, якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку традиційно є в описі до цього відео. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось тут на Ньюзрумі.